Питання цілодобового водопостачання в Умані є актуальним вже протягом багатьох останніх років. І місцева влада, і фахівці, а сьогодні і народний депутат України Антон Яценко активно шукають шляхи вирішення цього питання. І перші планомірні кроки в цьому напрямку ми вже бачимо. Останнім часом триває активна робота з технічного переоснащення комунального підприємства «Уманьводоканал». Все для того, аби забезпечити мешканців міста цілодобовим водопостачанням.
Зараз ми знаходимося на вулиці Залізничній, біля будинку номер вісімнадцять. <clears throat> Сьогодні підрядна організація «Уманьспецмонтаж Проект один» виконує роботи по врізці в магістральний водопровід е, внутрішньоквартальних мереж до підкачуючої, підвищуючої насосної станції. Ось ми ззаді бачимо. Я хотів би сказати, що це е, програма, яку ми виконуємо, розроблена в нас схема оптимізації водопостачання, водовідведення в місті, інші інвестиційні програми, в яких активну участь в першу чергу бере міська влада, міські, міські депутати міської ради, міський голова Юрій Іванович Боднар, при підтримці обласних і значну вперше за останні всі роки ми вперше почули значну підтримку народного депутата Антона Володимировича Яценка, який дійсно вник у проблему міста і сьогодні поставив за ціль разом з нами, з усіма, добитися того, щоб місто Умань мало цілодобове забезпечення водою.
сімдесят відсотків води, яка потрібна для міста, міський водоканал закуповує в місті Біла Церква. І сьогодні, каже директор підприємства, це і є найбільшою проблемою.
Всі ці е, намагання ми будемо технічно робити, але воду ми закупляємо майже сімдесят відсотків з Білої Церкви. А тому, якщо населення міста, а сьогодні населення міста е, заборгувало за водопостачання, водовідведення більше шести мільйонів гривень, якщо вони не будуть сплачувати, то ці всі роботи також не, не, не отримають свого логічного завершення, тому що потрібні кошти для закупки води в Білій Церкві.
Розуміючи затратність механізму подачі води з Білої Церкви, і посадовці, і фахівці розглядають і інші варіанти водопостачання, як, наприклад, використання свердловин, що знаходяться на території міста.
Хочу одразу сказати, що приблизно протягом декількох місяців, я сподіваюся, до нового року вода буде цілодобово будь-якої домівки з нормальним тиском. Зараз ми, ви бачите, ведуться вже роботи, встановлюється обладнання, це на вулиці, щоб забезпечити тиск, повністю нормальний напор води в усіх, на всіх поверхах. Але це мінімальна, я кажу, річ, бо зараз ми фактично завершили підготовчі роботи і вже роботи ведуться з тим, щоб запустити воду цілодобово в усій Умані. І, до речі, от ми склали такий бізнес-план, ви бачите, це розвитку енергоефективності системи водопостачання та водовідведення в Умані. Тобто, іншими словами, Перший етап: ми до нового року запустимо воду цілодобово у всіх домівках, там, де її нема цілодобово. Другий етап: ми дуже сильно залежить наше місто від е, водогону Біла Церква, тому і такі високі тарифи на воду, і дуже великі, як кажуть, водовтрати. Тому зараз е, напрацьовано бізнес-план, який дасть можливість запустити систему з використанням водоскважин. Сьогодні місто потребує вісімнадцять тисяч кубометрів води, а водоскважини, які сьогодні є на території міста Умані, мають можливість сорок сім тисяч кубометрів води. Тобто, я думаю, що це дасть можливість додатково відійти від залежності водогону Біла Церква, і вода буде цілодобова, але дешевша. Але це другий етап. А перший етап, ще раз кажу, це до нового року повністю запустити воду, щоб вода була цілодобова в кожній домівці, в кожній квартирі. І зараз такі роботи робляться.
Антон Яценко переконаний, що сьогоднішнє технічне переоснащення міського водоканалу – це приклад ефективного менеджменту, адже залучені усі існуючі можливості.
Є кошти обласного бюджету, вибиті депутатом Яценка, є кошти міста, є, от, наприклад, всі організаційні роботи, ну, так і за мої гроші трошки зроблено безпосередньо. Тобто тут якраз ми спостерігаємо з одного боку ефективний менеджмент, залучення всіх можливостей, щоб люди жили нормально. Бо ви знаєте, розуміють, розумієте, вже двадцять років від політиків всіх рівнів чуємо, що вода буде, там над цим, над цим працюємо, але лише зараз ми сконцентрували всі зусилля, і ви знаєте, що я давав, як кажуть, було одним із передвиборних основних обіцянок депутата Яценка, що буде вода цілодобова в Умані. Я вважаю, що я це, цю, цю обіцянку виконаю в повній мірі, щоб людям не соромно було дивитися в очі.
Страждають від нестачі води і мешканці мікрорайону Східний. Проте найбільша їх проблема – це функціонування поряд полігону твердих побутових відходів. Вирішення цього питання також було одним із основних у передвиборчій програмі нардепа.
Зараз ми зробили певні кроки конкретні, це ескалаторами розчистили очаги задимлення, а опять-таки, на жаль, періодично це буде з'являтися знову, але зараз напрацьований певний проєкт. Я думаю, що ми його спільно з містом зробимо, щоб, по-перше, його зробити так, щоб не було піджогів, бо дуже багато людей, ну так звані особи без певного місця життя, бомжи так звані, вони піджигають постійно мусор. І тому маємо сполохи. По-друге, буде зроблено і ваги, буде поставлена Автономна скважина, вона є в водоканалі, до речі, щоб тушити, якщо буде виникати. І багато ще інших питань, тобто ми його приведемо в цивілізований вид. В подальшому буде поставлена така установка, я вже її, ну, зараз домовляюся, я за свої кошти, я думаю, закажу, щоб е- утилізувати цей полігон. Воно постійно може приблизно дві з половиною тонни на день утилізувати сміття цього. Але, ще раз кажу, перше зроблено кроки – це зараз зачищено очаги спалення. Тому, звичайно, що це проблема дуже складна, вона дуже багато років тягнеться, але що ми зараз дуже значно зменшили і далі будемо зменшувати, щоб він не димив, принаймні, і не отруював людей.
Антон Володимирович обіцяє мешканцям і надалі тримати у полі зору усі проблеми округу і по можливості вирішувати найактуальніші з них.